Свято? А з якої нагоди?
З нагоди закінчення початкової школи.
Так, сьогодні справжнє свято. Гостей зібралося багато. Ану на нас ви подивіться і всі гарненько посміхніться.
Букети, музика, вірші і світлий від усмішок зал. Все це для нас, випускники. Сьогодні наш прощальний бал.
Сьогодні свято це Лунає музика.
для нас! Для нас!
В садах бузок зацвів.
Для нас!
І сонця промінь теж.
Для нас!
Хай пісня тут лине, хай сміх скрізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє.
Всі дружні, веселі, радійте за нас. Ми всі переходимо у п'ятий клас.
По-різному йшли діти до школи. Хтось ішов із радістю, а хтось ішов і навіть із сльозами. І були і навіть ось такі випадки.
Синку, що сталося? Ти такий засмучений. Хто ж посмів тобі зіпсувати свято першого вересня?
Свято, нічого собі свято. Чого ж ви мене не попередили, що це свято не на один день, а на дванадцять років?
Здається, що тільки вчора ми перейшли поріг нашої школи. І ось нашій родині вже чотири роки.
Ми вчилися читати, писати, рахувати, дружити. Ми вчилися жити за правилами нашого шкільного будинку. Давайте пригадаємо, як все починалося.
Щасливу дитину, де в мирному Небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Складний випадок. Зараз подивлюся.
Пиши, що букви забув. Ви не думайте, що в нас все погано. Ні, школа в нас гарна, простора. З цим все добре, тут все так, як у санаторії. Та тільки процедури важкі та болісні. Тому потрібні зміни і терміново. Тому сподіваємось на вашу допомогу.
Навчання не хотілося пропустити, боялися, що прогавимо важливе, але із Google Meet ми на ти. І знаємо, що в онлайні все можливо.
Тож ми навчились вчитися онлайн і підключатись з різних точок світу, завжди і всюди прагнули до знань.
Ліцей, ліцей, гімназія, вчитися не нам, дістануся в класі, а серці гуртки, гуртки факультативи, на відпочинок тут немає перспективи.
Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди. Землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо країну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Любі діти, щиро від душі бажаю вам одного – бути здоровими, щасливими, мудрими, використати всі здобуті знання в початковій школі і сміливо крокувати в непереможній, вільній державі Україна.
Дзвени на дзвіночку, веселий наш друже. Скажи, як ми вчительку любимо дуже. І вдячна за щирість, це класна родина. Бо вчителька перша, як мама єдина. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, Не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас п'ятий клас.
тридцять чотири троянди вам подарували, і тридцять п'ята від нас, батьків, щиро від душі, за ту любов, яку ви подарували нашим дітям, за те натхнення, з яким ви виходили на ці онлайн-уроки, за те, що ми все це проходили вперше разом, ми вчилися разом з вами, а ви навчали наших дітей. За добро, за ласку, за любов, за дружбу, за все. Щиро вам дякуємо і низький уклін.